В Івано-Франківську група молодих осіб намагалася взяти штурмом приміщення облдержадміністрації. Інцидент трапився в понеділок ввечері. Все минуло без бійок, молодь увійшла в Білий дім, а потім, після появи правоохоронців, спокійно вийшла. Детальніше у сюжеті.
Інцидент трапився близько 20-ї вечора. За словами чиновників, молоді люди пошкодили вхідні двері адмінбудинку, увійшли всередину і дійшли аж до п'ятого поверху.
В приміщенні знаходилось десь біля 300 чоловік, дуже агресивно налаштованих. Тут були різні заклики до повалення влади.
На місце події оперативно приїхали правоохоронці, які попросили мітингувальників вийти із приміщення. Обійшлося без сутичок. Молодих людей заспокоїв міський голова Івано-Франківська.
Нічого цей штурм не дасть. І не прислухайтеся, будь ласка, до провокативних дій.
Через деякий час колона розійшлася. Ці хлопці кажуть, що приєдналися до багатолюдного натовпу в центрі міста. Звідти пішли до адмінбудинку. Свій вчинок називають протестом проти дій влади.
Просто нас пустили, нас ніхто нас не, можна сказати так. Ми спокійно зайшли, нас ніхто не затримував і ніхто нам нічого не говорив. Ми зайшли, потім попросили вийти. І все.
Хочемо привернути увагу влади, що ми хочемо змін на краще, щоб вони не забували, що ми все-таки протестуємо.
Координатори Євромайдану у Івано-Франківську заявили, до дій молодиків не причетні і назвали їх провокаторами. Свою оцінку подіям дав і голова обласної ради Василь Скрипничук.
Я оцінюю цей вчинок як те, можливо, ті люди не розуміли, що вони роблять, але це провокація. Це провокація кимось організована.
Організатори штурму сьогодні дають свідчення в міліції. Правоохоронці заявляють, серед них був депутат обласної ради.
До речі, цей депутат, якому буде дана законна оцінка обов'язково в межах чинного законодавства, знаходився сьогодні, по інформації, в нетверезому стані. Саме в такому стані люди сьогодні провокують наших людей на порушення закону.
До інших учасників штурму у міліції питань немає. Охорону ж приміщення Білого дому після інциденту посилили більшою кількістю правоохоронців.
Верховна Рада не змогла відправити уряд Миколи Азарова у відставку. Набралося лише 186 голосів. Прикметно, що за відставку Азарова проголосували один депутат від партії регіонів та один депутат-комуніст. Азаров обіцяє кадрові зміни у Кабміні. Сподівається, вже четвер.